Доброго дня! Вітаю вас у новому відео. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисного. Сьогодні в нас на сніданок буде страва корисна, яка легко готується та головне, не доведеться витрачати половини дня часу. Це сирно-манна запіканка. Ніжна та соковита. Мій син від неї просто в захваті. Ось так вона виглядає всередині. А це єдиний шматочок, що лишився. Тож, приступаємо до готування. Нам потрібно сімсот грамів сиру творогу. В мене дев'ятивідсотковий. Додаємо сто грамів цукру. Ви можете додати менше або більше за вашим смаком. Обов'язково для покращення смаку додаємо сіль. Сіль підсилює смак і аромат всіх інших складових страви і зробить смачнішим солодкий десерт. Обов'язково спробуйте. Та додаємо одне куряче яйце. Все гарно перемішуємо, щоб яйце повністю змішалося та розчинилося в творогу. Сьогодні я використовую концентрат ванілі Доктор Еткер. Манну крупу, творог вологий, тому манки додаю сто двадцять грамів. Якщо у вас творог буде сухуватий, то або менше манки, або плюс одне куряче яйце додайте. Все гарно перемішуємо. Розігріваємо сковорідку на середньому вогні та будемо смажити на соняшниковій олії без аромату. Викладаємо на сковорідку та утрамбовую, щоб було щільніше. Смажимо під закритою кришкою хвилин десять-п'ятнадцять на невеликому вогні з кожної сторони. Тепер треба обережно перевернути запіканку. Обережно, бо сковорідка гаряча. Лопаткою не вийде, бо запіканка розламається. Тож необхідно акуратно від'єднати запіканку від бортиків та за допомогою тарілки та рушничка зробити ось таку доволі складну операцію. Перекладаємо з тарілки на сковорідку, щоб запіканка пропеклася з обох сторін.
В мене трішки не вийшло, розламалася. Але я її вкладаю, вона пропечеться і таким чином склеїться. Вже переклала у формочку та приготую сметанний соус для подачі. Обов'язково подавайте з ним, бо з ним дуже смачно. Для соусу необхідно всього два інгредієнти – сметана та цукор. Перемішати до тих пір, щоб цукор розчинився. Поливаю ще теплу запіканку. Приготуйте собі чай або каву та смачного вам! Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в новому відео!